Ні, деякі з них.
Этому каналу не даем интервью.
А чому не даєте?
Потому что самый продажный.
А чому продаж?
Потому что бреше в одну сторону всегда все. Только в одну сторону.
А як вас звати?
Павлик Морозов. Морозов. Что, собралась? Ну, пока водки попить, а потом определимся, что. А почему ролики ваши крутять про Беркут через каждых 2 минуты, а про Беркут ни разу не сказали? Девушка, мы выступаем против вот этого бардака, который устроили на Майдане. Что действительно, ну, вам это нравится? Вы живете в Киеве, вам нравится вот этот бардак?
Як роздягали козака, не бачили.
Кого?
Козака роздягали.
То такий казак, як знову сказав би, що отбойний молоток. Казак.
Значить, ви бачили відео, да?
Ні, я відео бачу, звісно бачу, всі бачили.
Ви засуджуєте це чи одобряєте?
Самі його розділи, сам прийшов роздіти, а на Беркут це спихнули.
І саме фоткалися з ним, правильно?
Фоткались. Ну, кожен день на роботу проїхати нормально. От я їду на роботу через центр, ну я не можу, тепер мені треба об'їжджати через Житомир. Я пенсіонер.
Міліціонер, ви тут живете?
Пенсіонер. Пенсіонер.
Пенсіонер.
Да.
Через місто Житомир?
Да, об'їжджать. Ну, щоб приїхати на роботу. Пенсіонер. Пенсіонер.